Всім привіт! Ви є на моєму каналі TheAntonAps, і ми починаємо наше відео. Це відео про кулінарію. Ми будемо знімати, що звичайно стала осінь, то ми будемо знімати жовті страви, жовто-гарячі точніше, або смажену соломку. Це я сам придумав, як шеф Антон. І ми починаємо нашу програму "Страви з Антоном". Але я хотів вам це сказати дещо. Якщо у вас є ідеї для моїх відео і ви хотіли, щоб я про нього зняв, то шліть мені їх, пишіть в коментарях, і я зніму там відео. Ну, і ще можете, якщо ви хочете щось в мене спитатися, то пишіть в коментарях або в ВК, ссылочці в описанні. І пишіть від... питання. І якщо буде дуже багато питань, то я зніму відповідь, відео, питання і відповідь. Якщо їх, звісно, буде багато, все залежить від вас. Ну, а ми починаємо наше кулінарне шоу. А ви ще спитаєтеся, чого в мене такий акцент і вуса? А це щоб підкреслити мою кулінарну діяльність. Французькі вуса і французький акцент. І ми починаємо нашу загадочну страву. Ну і для нашого шоу нам знадобиться пачка соломки, лучше солодку, бо я не спробував солену, і, звичайно, пачка сірників. І це буде найкращий ваш пікнік. Деякі варять там шашлик, барбекю, а у вас буде загадочна страва. У вас буде смажена соломка. Ви будете крутим або просто ідіотом. То ваш вибір за вами. Чемпіонізм або дебіл. Так, ми починаємо наше готування нашої страви. І ми відкриваємо соломку. Любу в магазині. Ми візьмемо якусь подовше. Ось. І беремо сірники. Пожалуємо. Можна до темного, можна до світла, це вже залежить від вас. Ну і починаємо наше куштування. Ну і починаємо наше куштування. Ммм, перфекто, ідеально. Справді чувствується смак соломки теплої. Ммм, перфекто. Ну, я думаю, вам понравилося це відео. Ви поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо хтось не знає, то це внизу палець вверх і є таке підписатись на канал. Ви підпишіться на канал і дивіться на друге відео. І друге відео може бути цікавіше, або може бути знову вісім фактів. Це вже, бачу, не цікаве вам. То всім пока і до зустрічі до нового відео. Бувайте!